Всім привіт, друзі! Поговоримо сьогодні в нашому коротенькому відео про нашу міні-гру в Телеграмі ZOO, або як її ще називають Зоопарк. Що нам пишуть наші розробники? Наші розробники пишуть, що офіційно майнінг завершено. Відповідно, як ви бачите на екрані, за цей певний період я здобув 41 мільйон 692 тисячі 470 ZOO монет. Такий мій результат за цей час. Що нам пишуть розробники ще? Ще вони пишуть, що ми чекаємо якийсь певний бонус за нашу активність і обчислення тривають. Тобто вони нам будуть нараховувати ZOO монетки відповідно нашої активності. Тобто це те, що ми заходили щодня в застосунок, відповідно те, що ми підписувалися на їхній телеграм-канал, відповідно, що ми проходили певну активність з їхніми партнерами. У нас було в завданнях перейти в певний канал, перейти на якийсь застосунок, який нам рекомендував наш додаток ZOO. Відповідно, я впевнений, що за це нам ще насиплять якусь незначну кількість монеток. Відповідно, що далі вони пишуть, згідно з офіційного каналу, я сьогодні заходив, переглядав останній допис в каналі, вони написали, що вдячні всім гравцям за їхню прихильність, їхню активність, відповідно, за те, що ми проводили певні маніпуляції щоденні і за все, що ми зробили за даний період. Також вони вдячні за те, що ми з ними, відповідно, підтримуємо їхні канали, їхню гру і тому подібне. Що на даний момент нас буде ще цікавити, тобто інформація, яку вони ще повністю не оприлюднили, але було безліч натяків, це те, що лістинг відбудеться на таких біржах, як BitGet та Bybit. Чому саме з цього ми беремо таку інформацію? Тому що під час майнінгу наших монеток були нам пропоновані такі два, скажімо, будинки чи дві споруди, де вони конкретно вказували їхню назву як BitGet та Bybit.
Тому ми будемо моніторити цю ситуацію і будемо думати, що інформація дійсно є правдивою. Що далі вони нам такого ще цікавого пропонують? Пропонують на даний момент підписатися на їхній канал та чекати деталей щодо лістингу. Вони будуть оголошені незабаром на їхньому офіційному каналі. Ось така інформація на даний момент. Чекаємо, будемо бачити, що ми отримаємо, скільки отримаємо. І будемо думати чи надіятись в такому варіанті, що розробники цієї чудової гри нас порадують приємними сюрпризами. Тому, друзі, щасти вам, до нових зустрічей. Всім до побачення.